Вітаю вас, шановне товариство! Я Олександр Підгайний, вчитель історії. Маю вищу категорію та звання вчитель-методист. Моя освітня траєкторія – постійний розвиток і прогрес заради майбутнього. Я активний, сучасний педагог, який інтегрує новітні методики та цифрові технології, доповнену реальність, штучний інтелект. Список цей нескінченний. Залюбки долучаюся до креативних проєктів Дніпра, таких як в музеї, не дрібниці на уроці. Успіхи є не тільки у мене, а й моїх учнів. Поширюю свої напрацювання серед колег. Я тренер з цифрових технологій, проводжу майстер-класи як міського, так і обласного рівнів, спікер всеукраїнських науково-практичних конференцій та автор статей. Також я член експериментальної STEM-групи, де поєдную, здавалось би, несумісні речі. У даний час вивчаю програмування для створення розумного горщика. Волонтерство – мій громадянський обов'язок. Турбуюсь і про довкілля у проєкті «Природна скарбниця Придніпров'я». Про мене можна почути і в ЗМІ, «Наше місто», канал «Відкритий», П'ятий канал. Нехай родзинки досвіду в майбутнє двері відчиняють, дарують кожному натхнення та окриляють.